Тушкуємо сьогодні капусту з ребрами без томату. Обсмажую ребра на олії. Готую цибулю для засмажки. Викладаємо сковорідку. Добавляємо моркву. Я крупно нарізала соломкою. Перевертаємо ребра. Писки вредні, не хтять. <laughs> Тепер додаємо нашу моркву сюди. Перемішуємо, чуть протушуємо. Капусту помили, відправляємо її до ребер. Перчимо, накриваємо, тушимо. Коли капуста стала м'якою, відкриваємо кришку, нехай з неї водичка випаровується і вона має тушитися в жирі. Капусту завжди їмо з білим хлібом, а ще краще з калачом. Алінка, давай до столу.
Давайте.
Кидаю тобі.
Давайте. Будемо пробувати.
Так. Ти пробувала коли-небудь без томату взагалі капусту?
Ні, ні, таку свіжу, ні, точно.
Ні.
Буду пробувати.
Угу. От попробуєш.
Бачу, апетитно, виглядає дуже апетитно. Йдіть зараз.
Що, друзі, смачного в кожній хаті.